У Миколаєві визначили два пункти збору людей, які евакуйовуються з Херсону – залізничний вокзал та автовокзал. Про те, яку допомогу там надають і скільки евакуйованих вже прибуло, дізнавалися наші кореспонденти.
шостого червня близько шістнадцятої нуль нуль на територію Миколаївського залізничного вокзалу прибув потяг з евакуйованими мешканцями Херсона. На тепер відомо про сорок три людини, з них двоє дітей. Здебільшого це люди, які проживають у мікрорайонах Херсона, де є небезпека підтоплення будинків в результаті сьогоднішнього теракту на території Каховської ГЕС. Наразі люди отримують допомогу від місцевої влади, благодійників та волонтерів. Далі про все в деталях. На Миколаївський залізничний вокзал прибуває евакуаційний потяг. На платформі його пасажирів вже очікують волонтери, благодійники, психологи, юристи. Ще близько одинадцятої ранку місцева влада повідомила, що Миколаїв готовий до прийому мешканців Херсону та регіону, які були змушені евакуюватися через катастрофу цієї ночі.
Зранку була, було спілкування з міським головою, з, було спілкування з представниками обласної військово-цивільної адміністрації, скориговані абсолютно дії. Миколаїв підготував транспорт, Миколаїв підготував і миколаївці підготували місця для розміщення людей. Готові на сьогодні були повністю прийняти людей. Два пункти – це близько ста п'ятдесяти осіб, це в наших навчальних закладах. Вони, їх, інформація про них буде надаватися при потребі. Там є все для ночівлі. Також, знову ж таки, завдяки громадським організаціям, різноманітним гуманітарним штабам, у нас зовсім немає проблем ні з водою, ні з харчуванням.
Другий пункт збору евакуйованих обладнали на місцевому автовокзалі. Для постраждалих від наслідків нічного теракту херсонців тут є питна вода, їжа, гуманітарна допомога. За потреби люди можуть звернутися за медичною допомогою до представників Товариства Червоного Хреста України.
Ми привезли там продукти, також речі для людей, які зараз їдуть з Херсону сюди, також прислали оперативний штаб, який допомагають людям з оформленням документів, а також наше відділення для надання медичної допомоги.
Долучено відділення психологічної допомоги, це п'ять чоловік, відділення медицини – це чотири чоловіка і оперативний штаб – два чоловіка.
Евакуаційним потягом скористалися сорок три людини. З них двоє дітей, тринадцятилітній підліток, а також тримісячна дитина. Херсонці, яких зустрів Миколаїв, діляться своїми емоціями. Багато хто засмучений і пригнічений, адже більшість з них – це жителі мікрорайону Острів у Херсоні, який першим опинився в зоні небезпеки затоплення.
Не хотел выезжать, но мне важнее сестра, как бы, и мама, вот, и безопасность моих родных. Сам я вообще из Донецкой области, проживал в Херсоне уже более десяти лет. Вот, как там началась э, обстрелы, вот эта, грубо говоря, война, да, там, и мы переехали в Херсон. Вот, и проживали там более десяти лет. Я не знаю насчет нашего дома, как сейчас там ситуация, я не знаю вообще.
В якому районі Херсона ви проживаєте?
На острове.
Е, Йде затоплення, йде. Ну, поки ми на першому поверхі живемо. Рішили приїхати до Николаєва.
Ви будете тут залишатись в Миколаєві чи далі будете їхати?
Якщо, дай Бог, якщо остров не затопиться, то ми назад возвращаємося, в Ніколаєві ні.
Мы вот с сыном ну, утром проснулись, слышим, кричат по мегафону, посмотрели новости и решили, что пора уезжать. Потому что света не стало, соответственно, воды нету, газа нету, ничего работать не будет.
Що успіли взяти з собою?
Кошек. <laughs> Не все. Ну как, кошек, лоток, корм. Смотрите, вот сейчас вот это у нас, вот так у нас на острове сейчас.
Наразі відомо, що шестеро осіб погодилися на тимчасове розміщення у миколаївських пунктах прийому. Ще чотирнадцять людей повідомили, що зупиняться у місті в своїх рідних чи близьких. За інформацією однієї з благодійних організацій, більше двох десятків людей побажали евакуюватися далі до Одеси на волонтерському транспорті.
Планується зараз відправити на Одесу та Одеську область близько двадцяти трьох людей. Серед них жінки з дітьми та маломобільні люди. Намагаємося зараз також надати допомогу юридичного характеру, психологічного, а також гуманітарну допомогу у вигляді продовольчих пайків.
На пунктах збору продовжують чергувати працівники Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій і волонтери. Оскільки чимало людей встигли взяти з собою лише речі першої необхідності та домашніх улюбленців, їм у Миколаєві також готові надати допомогу і прихисток гуманітарні організації. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.